Доброго дня, малята! Це зайчик-побігайчик. Він вас запрошує в країну, де все навкруги казкове. І дерева, і небо, і сонечко, і хмаринки. В цій країні йде кольоровий дощик. Всі хмаринки різнокольорові. Хмаринка червона, хмаринка зелена, хмаринка жовта, хмаринка синя. Подув вітерець, і хмаринки загубили свої краплинки. Давайте допоможемо і знайдемо їхні краплинки. Для червоної хмаринки які потрібні краплинки? Так, червоні. Для зеленої хмаринки які краплинки? Так, зелені. Для жовтої хмаринки які потрібні краплинки? Так, жовті. Для синьої хмаринки які краплинки? Так, сині. Дітки, які ж ви молодці! Зайчик вам дякує за допомогу.